Харківським шкуродерам у Дніпропетровській області не місце. У цьому впевнені дніпровські зоозахисники, яких обурив вилов собак у селищі Слобожанському. Хоч тварини повернули їхнім кураторам завдяки волонтерам та співробітникам міської ради, подібне не повинне трапитися знову, адже собак ловили повністю соціально адаптованих, тих, які не становлять загрози для людей.
В четырнадцатом, в пятнадцатом, в тринадцатом году эта статистика доступна. Ежегодно эм, Харьковская вот эта вот живодерня ка пэ по поводженню з безпритульними тваринами м, вывезла, вывозит каждый год от шестидесяти трёх до шестидесяти шести тонн трупов собак и кошек.
Своє обурення діями харківського комунального підприємства, з яким місцева влада Слобожанського уклала угоду на вилов собак, захисники тварин вирішили донести до посадовців у вигляді мітингу під стінами обладміністрації. Люди не розуміють, навіщо ловити тих тварин, на стерилізацію яких вже були витрачені бюджетні кошти.
Мы не хотим, чтобы в Днепропетровской области э, было так же, как в самом Харькове. Мы за то, чтобы по-гуманному обращались с животными. У нас в области, не только в городе.
Мітингувальники впевнені, у силах губернатора вирішити цю проблему на законодавчому рівні.
Мы хотим, чтобы прямо сегодня, прямо в ближайшее время им был подписан запрет. Запрет на заключение договоров о безвозвратном отлове. Чтобы все главы районных администраций не имели права заключать такие договора. Потому что безвозвратный отлов – это убийство.
До учасників акції протесту вийшов представник облдержадміністрації, який попросив людей оформити відповідне звернення. Його установа розгляне і вже у понеділок дасть відповідь, які заходи можна вжити, аби випадок у Слобожанському більше не повторився.
Все мы это сейчас быстренько приостановим. Потом разберемся, в чем действительно там причины, насколько они там объективны и необъективны. Область действительно владеет всеми необходимыми ресурсами для того, чтобы управлять этим процессом.
Втім, на цьому зоозахисники зупинятися не планують. Вони звернуться до правоохоронців, органів місцевого самоврядування як в Дніпрі, так і у Харкові, а також розмістять відповідну петицію на сайті президента. Юлія Брик, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.